В підприємництві боятися не треба, це обмежує. Звісно, не треба стрибати головою вниз зі скелі, але коли ви знайшли головні відповіді, ви вірите в те, що те, що ви створюєте, воно цінносно важливе, то у вас все вийде. А далі вже, ну, певна підприємницька чуйка, консультації, певні розрахунки. Перш за все, за власні комунікації я відповідаю самостійно. Це важлива частина моєї роботи. Я для цього до своїх комунікацій ставлюсь як до роботи. Іноді мені це важко. От я вже там тиждень чи два хочу зробити певні дописи, і коли сідаю, в мене щось не вистачає там натхнення чи там певної інформації, впливають певні події навколо нас. Але це робота. Комунікація – це робота. До них саме так треба бізнесу і бізнес-лідерам ставитися. Щодо комунікації Readeat, вона е, має бути, і, ну, і задача таку, так, таку я перед собою ставив, вона має бути трошечки грайлива. В нас, наша ікона в нашому логотипі Readeat – це кіт, і все, що відбувається, йде, ну, дуже багато комунікацій, начебто, начебто кіт розмовляє. <clears throat> Принцип, який покладений в комунікацію, це антиснобізм. Не навчати, не повчати, а скоріше загравати і розважати, натякати, але точно не декларувати і не заводити в певні рамки. Тобто загальна антикнижковий снобізм в комунікації має бути присутній. Я не можу сказати, що ми супер в цьому прокачені. У нас непоганий Інстаграм, більше тридцяти тисяч підписників. Поки що дуже слабкий TikTok. Гарно прокачана моя особиста сторінка. Не вистачає часу на YouTube. Тобто, якщо, запитуючи мене про це, ви вважаєте, що у нас класні комунікації, дякую, але точно ще недостатні е- і не вийшли на, навіть на приблизно очікуваний рівень. Я бачу, яким має бути е- кожен з каналів, і зараз шукаю людей, з якими зміг би їх розвивати. Команда для комунікаційна команда для Інстаграму існує. Ну і в цілому, ну, комунікація – це функція, яка буквально одразу була вибудована в компанії, на яку були залучені люди, з які кожен день над цим працюють.
Комунікації це, це не щось одне. Тобто тут е, е, є керуюча Настя комунікаційного напрямку, це поєднує в собі роботу над інтернет-книгарнею, в зв'язці з подіями, які відбуваються в книгарні чи навколо нас, і в зв'язці з е, Інстаграмом в першу чергу. На комунікацію ми дивимося так, що існує певна подія, навколо якої треба е, збудувати певний інформаційний потік в різних напрямках. Тобто, наприклад, якщо в нас було протягом квітня відбувалися від, відкриті поетичні мікрофони, проєкт, яким я дуже сильно пишаюся і вірю в його розвиток і перспективу народження чи появи в рамках цих мікрофонів нових українських поетів, то це означає, що треба створити фізично подію в просторі, треба створити навколо неї всі комунікаційні матеріали для розміщення їх в книгарні, на, в інтернет-книгарні і в соціальних мережах. Над цим працює мінімум чотири людини. І нам не вистачає. Події в мене, як мій головний досвід, організація подій, в принципі, навколо цього побудован вся моя підприємницька діяльність протягом останніх двадцяти п'яти років побудована навколо подій. Тобто я розуміюся на цьому. А, тому одразу була створена, був створений ось цей простір вітальня для того, щоб тут проводилися події. Крім того, я мрію і буду робити більш великі події з авторами, письменниками, як з зірками. Я вірю, що сучасні українські письменники і поети – це е, сучасні майбутні рок-зірки, на яких так само можна збирати палаци, стадіони. На це все треба просто ще трошечки часу. Це відбу... це вже відбувається, ми... і цього буде ще більше. Як з нами співпрацювати? Да, ми відкриті. Мені здається, жодній людині, яка зверталася особисто до мене, точно не відмовляємо. Як відбувається селекція? Це, скоріш, така, знаєте, командна робота. Я не маю власної експертизи в галузі настільки, щоб, наприклад, за ці там дев'ять місяців існування книгарні Readeat вже знати всіх авторів, всіх видавців і всі книжки, які видаються. Цього просто неможливо ще було охопити за цей час. Але команда, яка в мене є, вона е, має найбільш більш ширше розуміння цього всього, і вона допомагає приймати ці рішення. Мені здається, ми відмовили чи не захотіли проводити, ну, буквально поодинокі події. Важливим є те, що ця подія має бути пов'язана, обов'язково пов'язана з книгою. Тобто нас не можна орендувати простір просто для якоїсь зустрічі. Це має бути книжковий клуб, це має бути презентація книги, це має бути обговорення якоїсь е, соціально значущої події, але в тому числі навколо якоїсь книги, яка допомагає розкрити цю тему. Тобто все, що навколо книги і письменників, може тут проводитися буквально кожен день. Особливу увагу е, ми приділяємо спілкуванню з дітьми. <clears throat> Буквально на днях ми робили, завершили наш книжковий збір для шкільної дитячої бібліотеки. І тут приходили школяри з Маріупольського ліцею. Кожну суботу і неділю у нас проходять дитячі читанки. І це вільні для відвідування події. Приходять діти, їм читають книжки, з ними трошечки граються. І це дуже важливо закохувати в читання і спілкування з книгою дітей буквально ось з будь-якого віку. І три-чотири роки, і трошечки більше. <clears throat> Тобто, відповідаючи на ваше питання, немає, немає обмежень по проведенню подій, окрім простору, в який ми це можемо вмістити. Тож, будь ласка, пишіть. Я тут намагався реалізувати і реалізовую, тобто створити простір, в якому затишно. Тут можна прийти, взяти книгу, читати, і ніхто, жоден з нас, з котиків, не зробить ніякого зауваження. Тут є буквально люди, які використовують цей простір як е, публічну бібліотеку. Приходять в зручний для себе час, беруть книжку, беруть каву, сідають і читають. Дочитують, кладуть її на місце, йдуть. Її не обов'язково купувати. Ось це приваблює людей повертатися, і це приваблює нових людей, які про це щось десь якось почули. Я дуже сильно спираюся, вірю в, в силу е- маркетингу з вуст в уста. Тобто, коли діляться враженнями. І для мене одним із таких кей пі ай є відносна кількість публічних вражень про книгарню відносно, там, умовно кажучи, трафіку чи там, кількості покупок.
І коли будь-що вигадуємо і будь-що створюємо, задача така: це має з'явитися в Інстаграмі, в Інстаграмі інших людей. Не тому, що ми їх про це попросимо, а тому, що їх щось надихне і вразить. Ось такий принцип закладається в все, що створюється. З приводу того, що нас можна прийти читати як в бібліотеці, і за це нічого не треба платити. Відгук на Гуглі тиждень тому назад Софі М. Найкраща книгарня, в якій я коли-небудь була. Дуже великий вибір, інтер'єр чудовий, персонал приємний і ніколи не набридає. Я, як бідна студентка, приходила туди просто почитати, нічого не купляючи. Ніколи не відчувала, що мене хочуть вигнати, все зроблено для комфорту відвідувачів. Єдиний мінус, що інколи загучно грає музика чи фортепіано. А так все чудово, хочеться повертатися. Ось це враження, воно е- чітко описує ту концепцію, та атмос... ту концепцію, яка створювалася, та атмосфера, яка тут панує. Чи був страх, то, що тут будуть приходити люди, працювати, нічого не купувати, йти? Страху не було. Чи було думки про це? Так, можливо, ці думки були. Практика показала, що ну, все нормально. Ми знаємо, розуміємо, рахуємо, у нас стоїть датчики підрахунку кількості відвідувачів. Ми знаємо, скільки людей зайшло в книгарню, ми бачимо кількість покупок в кав'ярні і в книгах. Ми вивели для себе це як певні там середні показники, за якими ми слідкуємо, і нам з цим окей. Якщо хтось за якихось причин не може зараз придбати книжку, тому що в нього немає грошей, він, як ця дівчина говорить про себе, бідний студент. Ну нехай, бідний студент – це не смертельний діагноз, це проходить. <laughs> Колись вона повернеться і купить щось. Тому, будь ласка.